А ви знали, що у Дніпрі просто у межах міста є справжній ліс? Я лисиця мандрівниця і розповідаю про класні місця Дніпра та області. Отже, піде мова про Фрунзенський ліс. Соромно зізнатись, але з дитинства живу у Дніпрі і жодного разу тут не була. А коли чула, думала, що це посадка з двома деревами. І щось, я думаю, я така не одна. Але насправді, якщо поглянути на карту, то це досить таки великий ліс. І сьогодні я гуляла по тій його частині, яка знаходиться ближче до пляжу. Якщо не хочеться далеко ходити, тут можна пройтись вздовж канала, погодувати качок, а якщо дуже пощастить, побачити і черепах. Тільки майте на увазі, кліщі в цьому році особливо активні, і перших я бачила ще наприкінці лютого. Але якщо пройтися трохи далі, ви потрапляєте у справжній листяний ліс, де можна погуляти лісовими стежками, пофотографуватись з кульбабками та послухати співи пташок і шум дерев. А от автомагістралі майже не чути. Тому тут реально є відчуття, що ти у справжньому лісі. Тільки майте на увазі, що з 2020 року Фрунзенський ліс є заказником, а отже палити багаття та смажити шашлики тут можна тільки в спеціально відведених для цього зонах.